Кохання в Росії вже ніколи не буде колишнім, але відтепер вони зможуть сходити на побачення зі своїми воєнкомами, а ще добре запам'ятати, звідки розпочнеться український контрнаступ. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap Pro. Ми починаємо. Настав час називати речі своїми іменами, вирішили у Верховній Раді і на законодавчому рівні визнали політичний режим в Росії рашизмом. У постанові режим Путіна називають неоімперською тоталітарною диктатурою, яка наслідує найгірші практики минулого та утілює ідеї фашизму та націонал-соціалізму в сучасній версії російського фашизму – рашизму, адресоване звернення основним міжнародним організаціям світу. Жахлива новина для російської демографії. Кількість репродуктивного чоловічого населення в Ерефії стрімко скорочується. До того ж, там відтепер не буде Тіндера. Відомий сервіс знайомств переважно для інтимних стосунків із тридцятого червня стане для мешканців країни-терориста недоступним. Розробники мотивували це тим, що віддані захисту прав людини. І справді, для чого росіянам Тіндер, якщо раніше від них пішов Дюрекс? Але чи варто руським сумувати і згадувати старі добрі методи знайомства на дискотеках? У них ж є депутат Мілонов, відомий борець зі здоровим глуздом. Але тепер він вирішив боротися із екскортницями і запропонував замість Тіндеру створити в Росії сервіс для знайомств із верифікацією через держпослуги. Мовляв, це дозволить уникнути там представниць найдревня... най... найдавнішої професії. Хоча, зважаючи на використання держпослуг для мобілізації замість романтики, росіяни отримують повістки. Ну і стало відомо, коли і де розпочнеться український контрнаступ. Сам Володимир Зеленський заявив, розпочнеться він зненацька. Користувачі мережі вирішили підказати окупантам, ну це ж не про час, а про місце. Одразу з'явилася карта із стратегічним планом наступальних дій, де ключовою точкою є місто Ненацьк. Звідти і повинен початися контрнаступ. Опублікували і уточнення, контрнаступ почнеться незабаром, а за а зненацька. Насправді це все дуже жорстоко. Окупанти тільки-тільки паляницю навчилися вимовляти та зі своїми картами України тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року розібралися. Ну а тим часом на Росії хакери зламали пошту депутата Лугового. Світ знає його як вбивцю колишнього еф ес бешника Олександра Литвиненка, якого Луговий напоїв чаєм із полонієм. Так ось у пошті особистого путінського кіллера знайшли чимало доносів до Генеральної прокуратури Росії, зокрема на співака Валерія Меладзе, поетесу Віру Полозкову, британця Крістофера Нейджела Доннелі, якого росіяни називають причетним до вибуху на Кримському мосту. Ну а ще цілий ряд комерційних та громадських організацій. Хакери, які злили документи, зазначають, це невелика частина усіх доносів, які писав Луговий. Тут, думаю, хай пише скільки хоче. Головне, щоб чайку не пропонував. У Росії скасували пропагандистську акцію «Безсмертний полк». Є версія, диктатор злякався, що учасники понесуть в руках не фото ветеранів Другої світової, а вбитих вже на сучасній війні. І тоді буде помітна їхня кількість. Але куди ж без гарної ідеї, подумали російські, так би мовити, патріоти і провели акцію в Демократичній Республіці Конго. Місцеві таланти заспівали «Катюшу», а інші місцеві понесли прапор країни новітнього фашизму. Ну а потім пішли традиційні портрети, їх несли як жителі країни, так і, очевидно, представники російського посольства і організації. Тут, як кажуть, сльози заважають говорити. Володимир Зеленський знову потрапив на обкладинку світового ЗМІ, але цього разу оригінал зображення редакція може продати за шалені гроші. По-перше, це лідер вільного світу Зеленський, який залишається досить популярним. А по-друге, зробив цей малюнок сам Боно, той, що грав концерт у київському метро зі своїм гуртом ю ту і є культовою особою світової рок та поп-музики. Як то кажуть, два в одному. Боно розповів якось редактору журналу та «Атлантик», що часом переосмислює його обкладинки. Редактор запропонував зробити це одразу для друку. Над малюнком назва публікації «Вибір між свободою та страхом». Репортаж із фронту. Ну і справжній удар по російським спецслужбам завдав невідомий хакер. Як пишуть ЗМІ, він поцупив російських спецслужб криптовалют на триста тисяч доларів. Для цього скористався функцією того, як блокчейн біткоін документує транзакції. Від початку повномасштабного вторгнення Росії відправив їх на українські урядові рахунки. Хакер виявив дев'ятсот вісімдесят шість біткоін-гаманців, які так чи інакше пов'язані з російськими спецслужбами. Зокрема, з їхньою допомогою еф ес бешники могли оплачувати сервери, задіяні у дезінформації під час президентських виборів у Сполучених Штатах у шістнадцятому році. Майстер-клас поведінки із незаконними малими архітектурними формами провели на північному мосту у Києві. Там очевидці побачили, як З крана маніпулятора в Дніпро злетів металевий кіоск. У соцмережах припустили, що це зробили навмисно. Патрульна поліція змогла розшукати водія автівки, який зник із місця чи то аварії, чи то пригоди. Він зізнався, поганих намірів не мав, просто погано закріпив МАФ на своєму автомобілі. На нього склали кілька протоколів. Ну, найвідоміша мама України працює звичайним продавцем. Лідер гурту «Kalush» Олег Псюк розповів, чим займається його мама Стефанія. На її честь написана тріумфальна пісня, названий «Потяг до Івано-Франківська». Так називають новонароджених дівчаток, а жінка продовжує продавати продукти у звичайному кіоску у тому ж самому Калуші. Зірковий син каже, що хоч мама і на пенсії, але ходить, ходить на роботу, бо їй подобається спілкуватися із людьми. Навіть гроші тут не грають великої ролі. І тепер скажіть, що ви подумки не заспівали пісню про Стефанію. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось.